There's no going back. My presence face the black. Yeah, there's no going back.
Withdraw from Kuwait or face a coalition ready and willing to employ all means necessary.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу е, наші війська просунулись на окремих напрямках від одного до трьох кілометрів. Взято е, контроль над сорока квадратними кілометрами території. И на сегодня семьдесят четыре пункта э, находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам. Передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І о, моя душа, складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.